Нехай жадне слово гниле не виходить із уст ваших, але тільки таке, що добре на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто чує, і не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані на день викупу. Віруючі люди не повинні вживати жадне погане слово, а лише гарне, на збудування. Божі слова приносять користь тим, які чують їх. Слова людини мають бути правдивими, чистими, а також приносити користь іншим. Святий Дух не лише керує свідомістю віруючої людини, він також допомагає їй зберігати контроль над своєю мовою. Той факт, що Святий Дух може бути засмучений, вказує на те, що він має особистість. Його печать зберігання аж до дня відкуплення, коли віруюча людина отримує своє нове тіло. Життя ж наше на небесах, звідки ждемо і Спасителя Господа Ісуса Христа, який перемінить тіло нашого пониження, щоб стало подібне до славного тіла Його силою, якою Він може і все підкорити собі.